Він починає вставати і ричати. І просто в цей момент я розумію, що він увесь цей час слідкував за мною, ну, і просто дивиться на мене. Я отак от відвертаюся, і він прям пригає з цієї, ну, на мене.
Рвані рани на спині та психологічна травма. За словами Любові Кіракасьян, без причини на неї напала кавказька вівчарка в одному із парків Дніпра. Жінка каже, господарі не змогли втримати тварину. Врятуватися вдалося завдяки чоловікові.
Е, вона починає його якось хоч, але в неї ні повідця, ні намордника, ну зовсім нічого. Вона навіть не крикнула його ім'я, щоб зупинити цю собаку.
Любов Кіракасьян додає, після нападу подала заяву до поліції на власників тварини. Сподівається, що господарів притягнуть до відповідальності.
Тут проблема не з собакою, а проблема з хазяївами, які нічого ніяким чином не воспитували цю собаку, а тренувати треба дуже серйозно.
Власниця собаки Наталія Семенченко каже, попереджала подружжя не чіпати тварину. За її словами, чоловік Любові Кіракасьян проігнорував застереження, тому собака і напав.
Он взял руку Любы и потянул к собаке. Собака срывается с этого стола и побежал. И он ее толкнул в спину и побежал дальше. И потом ее мой муж поймал. Но потом мы пытались обмыть кровь, все, она не обмывалась очень сильно.
Наталія Семенченко розповідає, після інциденту чоловік повернувся вже з рушницею.
Он подошел и прямо перед клеткой начал его заряжать. Я подошла и стала перед ним, чтобы он... Я начала кричать: «Не стреляй». Говорю: «Давай поговорим, давай решим этот вопрос». Он наставил на меня ружье вот так прям в живот. И он сказал матом: «Уйди, или я выстрелю в тебя, но потом все равно застрелю собаку». Мусорку.
Власниця вівчарки каже, прикладом від рушниці він травмував її чоловіка.
Большая собака, он забился за этим.
Також, за її словами, він порізав собаку ножем.
Вот на столе следы крови, но это уже засохшая неделя прошла. Вот. Он просунул между, и он ему попал в рот, резанул рот. Но собака сразу отскочила, но его это не остановило. Он продолжал и продолжал кричать матом.
Власниця вівчарки Наталія Семенченко разом зі своїм чоловіком зняли побої та подали заяву до поліції. Жінка каже, справу вже зареєстрували та відкрили кримінальне провадження. Наразі обидві сторони конфлікту чекають на висновки правоохоронних органів. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.